Двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року в центрі Києва почалися масові вибухи та пожежі. Першим вибухнув магазин «Дитячий світ», а слідом сусідні будівлі. Пожежа швидко ширилася центром міста. Попри подальші спроби радянської пропаганди заявляти, що Київ підірвали нацисти, розкриті архівні документи свідчать, це була спецоперація ен ка ве ес ес ер ес ер. Вона відома як «Вогняний смерч». Відступаючи з Києва, радянські сили замінували всі важливі об'єкти в центрі міста, зокрема архітектурні пам'ятки та низку житлових будівель, критичну інфраструктуру і мости через Дніпро. Вибухівку активували підпільники, які залишилися в окупованому місті. Вибухи в центрі Києва тривали до двадцять восьмого вересня. За підрахунками істориків, знищено було майже тисяча будівель. Кількість жертв серед мирних жителів ніколи не оприлюднювали. Звичайно, що під час підривів загинули й сотні нацистських окупантів.